Добрий день, хочу виставити гіпотезу, що зараз відбувається зміна мотиваторів життя для людей. Ну, спочатку хочу пояснити, що там на заставки там зображений Наріжний камінь буття. Краєгольний камінь Бутія. За легендою він був замурований в стіні Русалимського храму. Потім, коли розвели храм, його звідти забрали. Ну, яким чином попав Україна, не знаю. До мене він попав дійсно був із зв'язки, це я відбував потім його в цієї зв'язки. Ну, якийсь був десь дійсно, десь був замурований. Камінь дуже цікавий. Я спробував з фахівцями розмовляти по хвильовій фізиці. Ну, Їхнє припущення, що це зон аналізатор земного походження, на якому мільйони років. Тому що він періодично якесь відпримінювання від нього йшло, він періодично нагрівався сам по собі, ну, взагалі себе так вів нестандартно. Я кілька місяців з ним працював. Таке відчуття було, що ти весь час знаходишся ну, на підключенні до нього. Якби відчуваєш, Якби думки. От. Захотілося мені поїхати в центр каменем. Приїхав, тут в мене виникає бажання понюхати хвою або якусь траву. Потім я їду це за місто, люб те саме. Дійсно, я відчуваю, що різниця є між хвою в центрі, яка не пахне, і хвою, яка за містом вже. Після тих поїздок. Цей камінь нагрівався і йшов імпульс якийсь, якось оприміння. Ну, помірять його було ніяк, ну, наші прилади не могли зафіксувати, ну, на яких частотах воно працює. Сам факт випримінювання фіксували, але що за випримінювання невідомо. Крім того, він іще допомагав залікувати рану. Якось я їхав через Нікополь. І по дорозі побачив, що знайомий порізав дуже руку долоню. Ми зупинилися, я йому дав потримати, півгодини тримав. рану затягло за ці півгодини. Вона не зовсім заросла, але і стягло. Потім я ще пробував там жінки нирки боліли, давав, Ну, хвилин 40 вона двічі тримала, він нирки її підлікувало. Ну, такий був незвичний камінь. Крім того, всі жінки, які його бачили і тримали в руках, вони за осторогою дивилися на носик і завжди в чехол пускали обережно носиком вниз. Ну, фактично його використовували якийсь час для дефлорації виставок. Ну, відповідно, ну жінок легалі, то невідомо кого. Відповідно, у жінок під був страх перед цим каменем страшним. Ну, а Потім з Пітера прислали козачка Засланого, той відбив тут на острові кусочок носика. З каміння пішов імпульс, ну, як розумію, як порушення цілісності. Ну і він вже перестав так працювати, як раніше працювати. Потім ще один козачок засланий, перебив я напополам. Це те, що стосується того каменя. То мене питають, що це за камінь. Ну от такий камінь. Повір, я дуже цікавий, там такі прямо розводи. Коли його створювали, як з розплаву, не знаю. Там дуже закручувались такі локальні вихори. Крім того, коли перебили на пополам його, там середині дуже цікава порожнина була. Ну, фактично неприроднього вигляду. Так, я Думаю, те, що припущення було, то знайома академіка. що це штучно створений, кимось не на землі. Можливо і так, не знаю. І це що стосується каменя. Зараз хочу трошечки по міні-мотивації вам гіпотезу. Ну, от мені вже кілька місяців якби сниться, сняться сни одного напрямку. Ну, я весь час думаю, як же все-таки зміниться ситуація в Україні. І от мені почало приходити, що треба дати зброю пращурів, ту, яку насов не давали. Ну, цю зброю давали. Ну, кілька десятків людей могли навчатися і користуватися цією зброєю. Це телепортація. Ну, от пішло таке, що зброя пращурів, телепортація, що треба надати цю зброю, ну, фактично, щоб Україна могла перемогти як і росіян, так і англосаксів, які потім полізуть в Україну. Детально не йшло, але йшло от саме, що ця зброя не вмирак, воїнів меча й духа, вона потрібна. Але такий момент тоді підбирали людей, кому розблокувалась можливість телепортації. Не просто так. Це відбирали людей, які не могли зашкодити нічому. Які фактично були в гармонії з природою, жили по законам природнім. а не в системі добро і зло. Масово ж розблокувати такі речі. А хто ж відповідати буде за наслідки? Тому <кхе> що, ж, якщо всім дати можливість телепортації, ну буде повний хаос врахуючи те, що в людей в головах. Але от ішло весь час, ну я вже не знаю скільки разів протягом останніх місяців, періодично йдуть сни. Спочатку треба дати ключ. Ключ це стане, виходить. От дивишся в очі і де стане. Спочатку розблоковується копчик, потім позвонок, потім виходить голова. І потім з'являється кокон, який охоплює все тіло. Як не зовсім все, якби руки і ноги залишаються поза коконом. Але останнє тіло, ну частково ноги, частково руки, вони в цьому коконі. Стан цього кокону важко передати, я його відчув, коли у 2004 році мені вибивали зуби і ребра ламали в Києві. Тоді дійсно я відчув якийсь момент, що тебе, як стиснуло з цих боків і що ти в коконі. Біль зразу стала набагато менше, тому що мені зламали тоді чотири ребра, одне пробило легеню. І в цьому стані вже було терпімо, вже не, не втрачав ти свідомості від болю. От такого плана кокон. І вже коли цей відкрився кокон, тоді можна пробувати. Застосовувати технології по телепортації, полевітації. Ну, такими фрагментами, так би мовити, йшло. Фактично, щоб це проявилося, треба, щоб проявились люди, які візьмуть на себе відповідальність за розблокування цієї можливості людської. Ну, за останні місяці деякі люди, які не спілкуються їм, теж приходили сни. Вони, виходить, зчитували інформаційного поля сни по телепортації. І деякі речі, які збігалися по тому, що і мені приходило. Фактично, в цьому напрямку, якби та думка, яка сформувалася, що зброя телепортація допоможе врятувати Україну, вона починає поширюватися за рахунок. То, що деякі люди починають це щитувати і теж усвідомлюють цю інформацію, ну і зрозуміло, що більша частина підтримує цю інформацію. Відповідно, контроль за тими, кому буде надана така можливість, буде здійснюватися з боку колективного, ну, тієї кількості людей, які підтримують якби, цю ідею, що це дозволено. Так що момент дуже цікавий, що дійсно, виходить, цей дозвіл буде давати колективне свідоме вже. Ті люди, які усвідомлюють можливості цього, і вони усвідомлюють ступінь якби, небезпеки, щоб ну, не та людина їй не відкрилася. Вона не відкриється. Тому що тут дуже багато запобіжників. Перший запобіжник, який буде заважати, це частотний диапазон. Роботи мозку. У тих, кого діапазон, ну хто думає на українській мові, я думаю, тут проблем не буде. А от тих руско, англоязиких і іншоязиких, у них можуть виникнути проблеми. Тому що частота у них змінена. Я не кажу, що вони не зможуть відновити в собі ці здібності. Але я думаю, там трошки інший механізм. Ну, треба буде давати інші стани для їхнього розблокування. Ну ті стани не приходили, приходили більше стани, і що стосується україномовних, хто думає на українській мові. Так що тут перший запобіжник. Другий запобіжник, виходить, буде енергія використовуватися в цих людей. Якщо хтось захоче щось зробити тільки для себе, воно не буде в ньому спрацювати. Але якщо його дії будуть направлені на загальне благо України, відповідно він почне використовувати енергію, які сприйняли цю ідею активізації такої зброї портації, і підтримали. Фактично і контроль буде за рахунок цього. Фактично, це вже працює колективне свідомо, люди, виходить, відчувають. В такому випадку, навіть якщо та людина хоче зробити щось на те, інші люди телепатично це відчують. І підтримки не буде. І все, воно вийде пшик. Якщо людина ну, хоче щось зробити, те, що не потрібно суспільству, а потрібно особисто їй. Тут ще цікавий момент, я поки не знаю, як воно буде відбуватися. Фактично, щоб перенести можна своє тіло, приносить голограма. І голограма може бути перенесена не ушкоджена. Томіло, що не ушкоджена. Відповідно, ну попередня голограма, якщо в людини є вшкоджені, ну там відсутність кінцівок чи ще щось, то вона може перенести голограму попередню, де вона ще має всі кінцівки і тому подібне. Тут створюється дуже потужна мотивація ставати на той рівень, що відкривався телепатичний зв'язок, ну і можливість телепортації. Тому що це можливість регенерації втрачених органів. Ну і багато чого. Чому і ними раками називали? Тому що от тебе поранило, наприклад, в бою, але ти ще в свідомості. І ти входиш в стан отого кокона. І переносиш на якусь відстань своє тіло. І воно фактично відновлюється, і ти знову здоровий. Чому їх номераками називали? Тому що їх вбити було не так просто. Тому що вони за рахунок володіння телепортацією весь час відновлювали своє тіло. Саме розумієте, при такій кількості калік зараз в Україні це серйозна мотивація, щоб зацікавити. Цих людей, в всякому випадку, дійти до такої рівня, щоб у них це проявилося. Якщо взяти ту схему, яка існувала, ну і зараз іще існує, продовжує, це отримання задоволення від того, що ти щось робиш. Ну, більшою частиною зараз отримання задоволення. Ну, один і той же фрагмент мозку відповідає взагалі за всі задоволення. Тому там я в своїх відео казав, що колись на початку 2000-х до мене зверталися жінки єврейки і питали, чи не можу допомогти, бо їхні чоловіки отримують задоволення і перерахування доларів, а не від них. Тому що для тих чоловіків долар був мірило всього. Вони могли всі задоволення купити на ці долари. І для чого якусь частину їм та сама жінка, коли в них є все. От відповідно, в більшості людей зараз прописана програма отримання задоволення ну, від матеріальних речей. І це відбувається більшою частиною за рахунок рецепторів. Ну, це чи фізична взаємодія чоловіка з жінкою, коли вони отримують ейфорію оргазм. Чи це там поглядання чогось, ну, тієї самої там, купи тисячі доларів. Чи Діамантів, ще не знаю. Але це все на рівні ума воно відбувається. Ну, ваша система, ну от, це так гіпотез, просто подумайте про це. Там айфорія буде від творчості. От вам прийшла якась думка, і починаєте її реалізовувати. Свільно хтось сприймає зміни в просторі, які виклані вашою реалізацією, і починає. Відтримують. Повільно ви це відчуваєте. І створюється ейфорія клітин вже. Ви отримуєте ейфорію за свою працю на рівні вже клітинному. Не рецепторно, а на рівні клітинному. Я думаю, це залишилось з тих часів, коли ще, наприклад, не було чоловіків, а були одні жінки на планеті Земля, їм стане створювали. Природні різні місця. Стани були різні, тому що жінки були різні. Їм треба було, щоб звагітнити зачаття зробити різні стани. Він було відпрацьовано без дістанів. Я з тих відео казав, що жінка є головний програматор, металізатор всього. А чоловік повинен давати інформацію. І щільність. Ну, хто мої відео дивився, там я на прикладі. Матриці 32-розрядної приводив, що матриця взагалі-то до 4 розрядна. Так от жінка є ця матриця. Вона оперує 16 мільйонів 777 тисяч 300 кіно кольору і створює з них об'єкти і їх матеріалізує. Але для щільності їй потрібен чоловік, який дає 256 рівнів щільності. Якщо вони узгоджують, Ну, те, що жінка програмує, чоловіку подобається, ну, буде максимальна щільність. Якщо не до кінця він розуміє, чи не все йому довподобне, щільність буде менша. Ну, якщо зовсім йому не подобається, те, що жінка напланувала, воно просто не реалізується. Але ці всі системи були пошкоджені. І зараз навіть дуже важко знайти чоловіків, які в змозі... Хоч це усвідомити, не те, щоб створити стани жінці, щоб вона могла займатися цим матеріалізацією. Тому все починається через простір. Пісно простір буде створювати такі стани, щоб жінки починали матеріалізувати. Але й чоловікам буде йти інформація, ну, для чогось зробили чоловіків, їм обрізали зв'язок з природою, але... Посилили заток з віртуальною, душевною системою. Повідно, щоб вони здавали ту інформацію, яка не прописана ще в проявному світі, а віртуальну. І щоб жінка вже вибирала з тієї інформації, якою вона володіє, і ту віртуальну інформацію, як душевну, яку дає чоловік. Повідно, повинна відновитися все таке схема, як і парної роботи, але й колективної роботи. Фактично вже буде створювати колектив стани. І фактично буде суспільство працювати як колективна жінка. Ну, Відповідно, і як колективний чоловік буде теж. рівно ну, кожен буде зніма... знімати свою інформацію, щоб надати ну, тим жінкам, які там поряд. Ну, Це не буде зразу проявлено, тому що зараз це все дуже зруйновано. Як правило, чоловіків комплекс неповноцінності, вони самі не розуміють, що в них цей комплекс. А в них те, що не вони матеріалізують, а жінка матеріалізує. Хоча виставляється, то я вже, то що ж я хазяю в домі, а то якась баба, так виховували. І визнати себе другорядним, хоч ніякої другорядності тут нема, два елементи, вони рівнозначні. Не буде чоловік забезпечувати стани жінці, вона не зможе металізувати те чи інше. Але, на жаль, таке існує. Ну а коли нема гармонії парної, ну, про що можна казати? Ну, це навмисно створено, щоб можна було маніпулювати людьми, щоб вони думали не про гармонію в просторі в суспільстві, а про вирішення якихось своїх особистих питань. Як правило, матеріальних, стучно створених з по оборону народу. Так що я думаю, все-таки буде мотивація зараз суспільна. Від того, що ти робиш для суспільства, буде залежати, отримаєш ти стан творією за свою творчість чи не отримаєш. Ті, хто будуть творити, вони корисні для колективного розуму, відповідно, колективний розум буде їх стимулювати. Вони будуть отримувати стан емфорії. Відповідно, це буде набагато потужніше, ніж всі відомі до того стане рецепторні через У. Відповідно, це стане пріоритетним. І задоволення відтримувати оцю ей від творчості буде набагато цікавіше, ніж все попереднє, що було. Ну ж, приймайте це як гіпотезу. Пробуйте замислитися, що цих питань, що я тільки що озвучив. Мабуть, поки й достатньо.